Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд шестигранників. Огляд від будівельника універсала. Шестигранники у нас вот такі. Шестигранники Intertool. Тут знизу вот такі бошечки, як кажуть. Іде у нас від 1,5 до десятки. Наборчик непоганий. Що перше, коли береш якийсь дешманський шестигранник і пару раз десь закрутив, або туго, або не можеш відкрутити, злізовується оця частина. Тут, слава Богу, нічого ще не злізувалося. Тобто користуюсь, ну, зрозуміло, що не користуюсь ними кожен день, ну, періодично, як треба для роботи, ними я користуюся. В цілому набор нормальний, все чотенько. Він у мене вже пару років. І, слава Богу, нічого не злізувалось, ні один шестигранник, як кажуть, не пішов. Все чотенько працює. І що зручно, що в наборі, що не треба шукати. Раніше в мене було там в чемодані валяється шестигранник, там валяється шестигранник. Як правило, різні. Один чорний, один білий, один жовтий і так далі, і так далі. То, що в наборі зручно. Якщо підводити підсумки, набор нормальний. От у мене він пару років і ще залишився набором, і ні один шестигранник не злізувався. Тобто, якщо вам потрібні шестигранники, і ви, так як я, ну, вам не потрібно на кожний день, але в принципі потрібні, то в цілому такий набор непоганий. Так, друзі, якщо у вас є рекомендації або розумна критика, або може я щось упустив, можете написати про це в коментарях. Мені буде цікаво почитати, я думаю, глядачам нашим теж буде цікаво почитати розумних людей і розумні думки. Всім дякую за перегляд, друзі. Всім пока.